Легендарний конкурс краси та успіху "Пані Харків 2021" повернувся. 16 жінок, що досягли успіхів у різних царинах життя, вийшли на подіум Superior Golf and Spa Resort, щоб заявити світу про себе та свої досягнення. Організатор шоу – продюсерський центр "Європа".
Всі звикли до конкурсів краси серед дівчат, але й дорослим дівчатам хочеться приймати участь у подібних шоу. Для Харкова цей проект пані Харківщини та Слобожанщини організовує відомий спеціаліст в світі моди та краси Natalya Kovalyova. Зараз дуже актуальні гендерні питання. Чи вважаєте ви доцільним проводити конкурс "Пан Харків"?
Это не просто конкурс, это парад успеха и красоты. Потому что женщина в любом возрасте должна быть красива. Красива не в плоском понимании, а очень важно позиционировать себя, свой бизнес, свои достижения, свою семью, гордиться, потому что мы не умеем гордиться.
Яка, на ваш погляд, формула успіху? Чи математика тут безсильна?
Математика, она больше в астрологии хороша. А формула успеха прежде всего в интуиции, и в грамотности, и в образовании. Вот это формула успеха.
Наталя Світлична – зірка екранів 90-х, перша телеведуча харківського телеканалу «Тоніс Центр». Вона і зараз бере активну участь у світському, суспільному і громадському житті. Краса, кар'єра, хобі, відпочинок, діти. Що головне для жінки?
Мне кажется, все эти понятия для женщины одно целое. И если не будет одного из этих составляющих, это уже будет не целостная женщина. Поэтому все главное для нее.
Як ви ставитесь до стереотипів, що жінка берегиня і її місце на кухні?
Мне кажется, что ее место и на кухне, и на работе, и на своем месте, и везде в этом мире. Женщина везде. Ведь женщина в воздухе, женщина в небе, женщина на земле. Мне кажется, женская энергия присутствует во всем. И если ее не будет, мы не будем счастливы.
Ви мати двох доньок. Конкурси краси. За та проти?
Конечно же, за, потому что я являюсь организатором детского конкурса красоты «Мини-мисс Харьков».
В журі та у гостях конкурсу відомі діячі культури та селебрітіс. Для усіх зібравшихся будуть співати Андрій Кише та гурт "Клей Угрюмого".
И знаете, друзья, что?
Все твои мечты могут сбыться.
Клей Угрюмого – справжнє відкриття українського шоу-бізнесу. Викладачі університету, об'єднавшись, стали учасниками шоу X Factor. І це лише початок. Кавери відомих пісень, саундтреки до фільмів, дуети з зірками. Сьогодні вони у Харкові. Поспілкуємось.
Мы вас любим, друзья! Девчонки, вам успехов, вы прекрасные. Знаете, что для нас вы все победительницы. И эти аплодисменты для наших конкурсантов!
Громче, громче!
С вами была группа Клей Угрюмого.
Сьогодні тут зібралися найкращі жінки. Бувають, на ваш погляд, ідеальні жінки?
Тут такой вопрос под заковыркой, со звездочкой, как говорится.
На самом деле, конечно же, бывают идеальные женщины, которые готовят. У нас есть песня «Путь к сердцу мужика». Самое главное, чтобы женщина готовила вкусно, аппетитно, чтобы женщина любила своего мужчину, чтобы женщина зарабатывала деньги для своего мужчины, чтобы оплачивала кредиты, ипотеки. Но это все может сделать мужчина. Поэтому женщине остается всего лишь наслаждаться, быть прекрасной и чудесной. Я считаю,
Без этого всего они идеальны.
Без этого всего они идеальны.
Да? Ты согласен?
Полностью согласен, поддерживаю. Тут так и написано.
Що ви побажаєте глядачам модного сузір'я?
Ну, прежде всего, будьте здоровы, берегите себя, родных, путешествуйте, отдыхайте, любите, наслаждайтесь, вдыхайте, будьте везде и всюду, любите родных и близких. Это самое важное.
И пусть в вашей жизни будет больше красоты, красивых девушек, красивых событий, красивых путешествий, всего красивого.
Сочиняйте мечты, все будет у вас большой палец.
И только титры в моем сердце падают дождем. И только титры в моем сердце.
Андрій Кише – український співак, телеведучий, продюсер, шоумен, актор. А ще дуже красивий чоловік та батько двох чарівних доньок. Тому вважаю, що Андрій – справжній експерт краси та таланту. Ми зустрічалися з Андрієм у Києві на Ukrainian Fashion Kids 2018. І ось Харків. І знов конкурс.
Інтерв'ю.
Вітаю вас, Андрій, у Харкові.
Привіт.
Можливо, на цьому конкурсі є саме та нереальна, про яку ви поспіваєте у своїй пісні. Якою вона має бути?
Вона вже є, вона вже давно в моєму серці, а дівчата у нас сьогодні були дійсно нереальні. Ви розумієте, що насправді я, як дорослий чоловік, зовсім тверезо розумію формацію цього конкурсу. Як я вже казав під час свого виступу, дівчата, вони дівчата, їм 16 років, незважаючи на те, що в них сім'я, діти, бізнес, навантаження, перенавантаження, їм потрібно було це вкрай як ковток повітря, цього такого майже сонячного літнього повітря. І вони зробили, я впевнений, те, що багато з них навіть ніколи не мріяв вийти на подіум, відчувати себе там в якості моделі, дефілювати, ходити по сцені. Це хвилююча мить для них.
Чим вас вразив Харків і гольф-клуб?
Ой, сьогодні, я вам хочу сказати, ми так центром проїхали, і він якийсь інший став, Харків. Я був 2 роки назад в Харкові. Він якийсь такий сонячний сьогодні, дуже кольоровий, дуже пофарбований, старий площа Незалежності, да? Взагалі виглядала як центр якогось там європейського міста. Сьогодні були дуже приємні відчуття, але ми багато часу провели на цій локації і насолоджуємося співом, який ви зараз чуєте, кваканням жабочок. Ось, і класним, класним закатом.
Вітаю вас! Жінки минулого і сучасні. Що змінилося?
Для чоловіків, я думаю, що нічого не змінилося. Вони для нас завжди прекрасні, бажанні і кохані.
Сьогодні тут зібралися найкращі жінки. Чи бувають жінки ідеальні?
Я думаю, что, может быть, это не обязательно. Всегда же интересно, когда в людях есть какая-то изюминка, какой-то секрет. Не надо быть обязательно идеальными. Это не обязательно.
Чи існує кохання? Де його шукати?
Я не знаю, де воно, кохання, <laughs> я не знаю. Ну, я думаю, скрізь повага до людей, підтримка – це вже кохання в якомусь сенсі. А кохання між чоловіком та жінкою я поки не знаю.
Генеральний партнер конкурсу – офіційний дилер Infiniti Alfa Skyline. Головний приз від магазину «Чарівні хутра».
Вітаю вас! Скажіть, учасниці, які були поруч, це більш конкурентки чи подруги? Будете ви спілкуватись надалі?
Спасибо большое за поздравления. Мы за время тренировок стали на самом деле подружками большими. Мы не были конкурентками никогда. Я очень благодарна судьбе за то, что я с ними познакомилась.
Вітаю вас з перемогою! Скажіть, учасниці стали для вас більш конкурентками чи подругами? Будете продовжувати спілкування?
Они стали все подругами, настолько великолепные девчонки. И я даже не хотела, честно говоря, с ними конкурировать, потому что все участницы достойные. У них такая широкая, открытая душа, и я приобрела много подруг.
Чи займаєтеся ви благодійністю і чи хотіли би навпаки брати в неї участь?
Я занимаюсь благотворительностью, но я хочу намного больше это для себя открыть, потому что мне это очень нравится от души, просто пока не хватает времени. Но именно на этот проект я даже за этим и пришла, чтобы меня научили, помогли.
Наприкінці конкурсу стає зрозуміло, що справжня краса відкривається не одразу, а тільки завдяки добрим справам та цікавому, насиченому подіями життю. Зовнішня краса стає відображенням внутрішньої. Залишайтесь красивими і в 20, і в 30, і в 100 років. З вами була Юліана.